Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Домініканський», що розташований у Тернополі на вулиці Юліана Опільського, у центральній частині міста. Жовтень дві тисячі двадцять третій рік. Домініканський розташований поруч парку імені Шевченка. До набережної Тернопільського ставу п'ятсот метрів. Домініканський має зручну транспортно-пішохідну доступність до театрального майдану, драматичного театру, центральних шкіл, садочків, торгових та розважальних закладів. Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року монолітний каркас будинку зведено на сто відсотків. Зовнішні стіни готові на тридцять п'ять відсотків. Готовність внутрішніх стін та перегородок п'ять відсотків. Сходові марші та площадки готові повністю. Житловий комплекс «Домініканський» – це безпечна і закрита прибудинкова територія, запроектований триповерховий торгово-офісний комплекс. Для водіїв підземний дворівневий паркінг з ліфтом. В світлих квартирах сучасного планування передбачені панорамні вікна, заскладні балкони та лоджії. На даху власна котельня. Стіни з ефективним зовнішнім утепленням. Житловий комплекс «Домініканський» від компанії «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.